Вітаю вас на моєму каналі Чим обробити сад. У цьому відео я хочу розповісти про те, як можна допомогти рослині після весняної обрізки. Ні для кого не секрет, що в кінці зими та ранньою весною можна займатися обрізкою листопадного саду. Але виконуючи такі операції, ми часто забуваємо про обробку ран на рослині, чим послаблюємо її стійкість до захворювань. Також таку рослину здалеку відчують шкідники. Звичайно, томити не стану і скажу, що препарат називається Фармайод. А для того, щоб дізнатися, як він працює, від чого допомагає, з чого складається, ставте вподобайку та поширюйте відео друзям. Нехай і їхні рослини будуть здоровіші. Цей дезінфікуючий та антисептичний препарат з фунгіцидними та бактерицидними властивостями складається з двох речовин – активного йоду та аніоногенної пару. Активний йод забезпечує максимальне знищення шкідливої мікрофлори та збагачує культури необхідним мікроелементом. На сьогодні достовірно невідомо, чому це відбувається, але під впливом йоду рослина починає активніше утворювати зав'язі, а вегетативна маса швидше відростає та набуває здорового вигляду. Сам по собі він має високу антимікробну активність щодо вірусів, бактерій та грибних інфекцій. Тому фармайод можна застосовувати для захисту винограду, полуниці, малини, яблуні, груші, сливи, абрикосу, вишні, огірків, картоплі, томатів, троянд, тюльпанів, нарцисів та багатьох інших рослин. Він ефективний від фітофтори, фузаріозу, фомозу, борошнистої роси, альтернаріозу, бактеріального раку, сірої та білої гнилей, бактеріального некрозу серцевини, мільдю, аскохітозу, оїдіуму та багатьох інших хвороб. Має побічну дію на кліщів, трипсів, всіх видів попелиць та інших шкідливих комах. Стимулююча дія йоду на рослинах відмічається при його вмісті нуль цілих одна десята міліграма на кілограм речовини. Токсичний ефект може спостерігатися при концентрації від нуль цілих п'ять десятих до одного міліграма на кілограм, тому зловживати даним препаратом не варто. Кажучи простими словами, щоб викликати фітотоксичність рослини, потрібно замість розведення однієї кришечки препарату на десять літрів води розвести від п'яти до десяти кришечок. Але це явище негативне, тому робити цього не варто. Друга діюча речовина – це аніоногенна пара. Ця речовина може викликати довгі дискусії на тему її користі. Одні говорять, що пар дуже шкідливий, інші запевняють навпаки. Отже, що таке пар? Пар – це абревіатура від поверхнево-активна речовина. Ця речовина передбачає вміння зменшувати поверхневий натяг інших речовин і цим забезпечує гарне нанесення препарату на поверхню, що обробляється. Пар є широким класом хімічних сполук, здатних змінювати поверхневі властивості рідин.
Цей унікальний аспект робить їх невід'ємною частиною багатьох сфер нашого повсякдення та цілої низки промислових галузей. ПАР часто зустрічається у косметиці, мийних засобах, пральних речовинах, рідинах для миття посуду, використовується в засобах для очищення деревини, скляних та інших елементів. Говорячи простою мовою, саме завдяки поверхнево-активній речовині відмивається бруд. Як правило, виробники вказують тільки вид ПАР, аніонні, ніоногенні чи інші, і їх відсотковий вміст. Аніонні найагресивніші, тому чим менший відсотковий вміст ПАР, тим безпечніше. Ніоногенні ПАР – це друга за популярністю група ПАР після аніонних. Вони є дорожчими, вони є безпечними і саме вони використовуються в даному препараті. Можете собі уявити, наскільки широко ніоногенні ПАР застосовуються, знаючи, що вони мають хорошу дію на тканини, високий миючий ефект, стабілізує піну та мають гарний вплив на волосся. Тому фармайод використовують для знезараження верхнього шару ґрунту, теплиць, сараїв, сховищ, побутових та промислових приміщень, ну і багато чого іншого. Як використовувати препарат у місцях спилів та зрізів? Препарат у чистому вигляді наноситься пензлем на зріз. Після підсихання можна додатково нанести садовий вар чи лак-бальзам на рану. Якщо обробляється дерево з оприскувача, то розводиться п'ять мілілітрів на десять літрів води, що є дуже економно. Таким розчином можна обробляти рослину на стадії початок зеленого конуса та рожевий бутон. А якщо обробляти по зав'язі, утворенню чи дозріванню плодів, то можна розводити десять мілілітрів на десять літрів води. Також такий засіб можна зробити в домашніх умовах. До десяти літрів води додати п'ять чи десять капель йоду в залежності від фази розвитку рослини, а замість ніоногенової пар використати прилипач. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо відео було цікавим чи корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та поширюйте відео друзям. До зустрічі!